Якими правилами буде жити в наступному році. Все, що ми почули до цього часу, це суцільні декларації, без жодних законопроектів, без жодних цифр, показників і таке інше. Це перше. Друге, важливо, що дійсно робота йде, і це факт. Робота йде, триває активно. І це нас дуже втішає. Урядовці займаються підготовкою нового бюджету. Сьогодні ми чули зі слів народних депутатів про те, що робота над бюджетом буде прозорою, буде зрозумілою, і громадськість до цього процесу буде обов'язково залучена. Правда, ми своє бачення стосовно змін до податкового кодексу ми вже оприлюднили, це не новина, але, на жаль, ми не маємо основної новини. Які все ж таки новації будуть внесені в податковий кодекс урядом до парламенту? Це велике запитання, тому ми обговорюємо ті законопроекти, які були раніше оприлюднені як бачення минулого уряду. Чи це є баченням сьогоднішнього уряду, ми не можемо стверджувати, тому ми чекаємо їхньої позиції і активно включимо все наше експертне середовище до роботи над цими новаціями. Дуже сподіваємося, що все ж таки влада буде відповідально і чути не тільки громадськість, слухати бізнес, і внесені новації до податкового кодексу будуть носити в тому числі функцію стимулюючу. Виключно новаціями фіскального характеру ми не побудуємо ні державу, не будемо мати збалансованого бюджету, тому що бізнес, правда, сьогодні бізнес виживає. Ось це те, про що ви чуєте, сьогодні говорять члени нашої організації, що турбує бізнес і що з цим робити.